Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні хочу показати вам смаколики, а також все для кухні, новинки та акції. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Натуральна кава дев'ятсот грамова чотириста п'ятдесят, еспресо п'ятсот сорок дев'ять один кілограм. Чай Ловаре дев'яносто чотири, в пакетиках тридцять дві штуки. Аромати є в асортименті. Кава розчинна порошкоподібна сто дев'яносто дев'ять з ароматом ванілі сімдесят п'ять грамів. Печиво в коробці сімдесят чотири гривні, чотириста грамів упаковка. Є по сімдесят сім за триста грамів, ось таке сімдесят чотири з начинкою. Печиво зі смаком смородини сімдесят чотири гривні. Зефір білорожевий шістдесят чотири гривні. Глазурований п'ятдесят дев'ять двісті двадцять п'ять грамів, бісквіт сімдесят сім. Трубочки бамбукові сорок чотири, двісті грамів упаковка. Їж наше молочні палички одинадцять. Зі смаком йогурта та малини десять. Щенячий патруль дванадцять, вага шістдесят грамів. Креско зі смаками тридцять дев'ять. Крекер з начинкою тридцять чотири, сто дев'яносто п'ять грамів. Наполеон печиво двадцять дев'ять, двісті двадцять вісім грамів. Лукас вушка шістдесят дев'ять. Коробка триста п'ятдесят грамів. Попкорн панда двадцять сім дев'яносто грамів. Ось такий сто грамовий тридцять дев'ять. Соломка фрі гонзо зі смаком грибів дванадцять, грінки дев'ять. Грінки салямі житньо-пшеничні тридцять чотири гривні, дев'яносто грамів. Трикутники кукурудзяні одинадцять, сорок грамів. Чіпси кільця цибулі двадцять дві гривні. Рисові чіпси двадцять сім, п'ятдесят грамів. Батончик Нац двадцять дев'ять, лайм вісімнадцять. Артек зі смаками вісімнадцять, маршмеллоу дев'ять, напій мохіто шістнадцять пів літри. Нектар Біола дев'ятнадцять, апельсиновий смак. Нескафе Класік сто сорок чотири, шістдесят грамів, Якобс три в одному п'ятдесят п'ять, цикорій дев'яносто грамовий тридцять дев'ять, цикорій Еліт сто грамовий сорок дев'ять, чай лимон три слона дев'ятнадцять, двадцять пакетиків, зелений чай сорок дев'ять сімдесят грамів, ромашка та чебрець тридцять штук двадцять дві гривні, маршмеллоу тридцять п'ять, їж наше сорок дві гривні. Мармелад желейний двадцять дев'ять двісті грамів. Груша та диня, чіпси Лейс тридцять.
Гірчиця з медом двісті грамів двадцять дев'ять. Кошик фритюрниця металевий вісімдесят вісім гривень. Пергамент для випікання дев'яносто чотири п'ятдесят аркушів Фрекен Бок. Силіконовий пензлик двадцять дві гривні. Кухонний інструмент три в одному сімдесят сім гривень. Набір посуду глечик та склянка дев'яносто дев'ять. Глечик Ботанік п'ятдесят дев'ять. Дошка кухонна сімдесят сім гривень пластикова. Контейнер сто шістдесят дев'ять. Ніж кухонний, ручка пластикова чорна сто сорок гривень. Ніж столовий двадцять дві гривні, нержавіюча сталь. Ложка столова двадцять сім гривень. Ніж кухонний, дерев'яна ручка сорок дев'ять. Склянка висока, кольорове скло тридцять чотири. Склянка висока, подвійні стінки вісімдесят вісім гривень. Ось такий красивий келих за дев'яносто дев'ять для шампанського, кухоль п'ятдесят п'ять. Порцеляновий кухоль шістдесят чотири. Салатник маленький хвилястий тридцять дві гривні. Цукорниця скляна прозора сімдесят чотири. Салатник кольоровий золотистий обідок сто сорок дев'ять. Соковитискач сорок чотири, ємність для меду тридцять чотири гривні скляна. Цукорниця пластикова двадцять сім гривень, прозора. Тарілка в листочки шістдесят чотири, салатник також шістдесят чотири гривні. Червона каструля для запікання триста сорок дев'ять, три з половиною літри. Тарілка вісімдесят вісім гривень. Дуже красиві приїхали ось такі пляшки для олії чи оцту з дозатором по шістдесят дев'ять. Пляшка силіконова складна вісімдесят вісім. Пляшка шейкер пластикова для напоїв вісімдесят вісім з кулькою. Форма для льоду сімдесят сім. Совок пластиковий для сипучих дев'ятнадцять. Харчова пластикова ємність з кришкою сімдесят сім гривень. Контейнери по сто шістдесят дев'ять. Ось така ємність двохлітрова для зберігання сорок дев'ять. Новинка чашка, ціна зі знижкою сорок дев'ять. Порцеляновий кухоль українське етно сімдесят сім. Чарка двадцять чотири гривні. Келих для вина п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова шістдесят дев'ять.
Салатник день-ніч дев'яносто дев'ять. Салатник маленький чорний люмінарк шістдесят дев'ять дванадцять сантиметрів. Підставка під гаряче сімдесят сім. Кухонні серветки мікрофібра п'ять штук п'ятдесят п'ять. Скатертина для столу сто тридцять сім на сто, ціна сто шістдесят дев'ять. Ось така ще є прозора, біла за дев'яносто дев'ять. Форма силіконова ведмедики для випікання п'ятдесят дев'ять. Металеві форми для кексів п'ятдесят п'ять, шість штук. Ось така силіконова для цукерок тридцять дев'ять, дванадцять штук. Форма для запікання метал та силікон сто дев'яносто дев'ять. Менажниця дерево дев'яносто дев'ять. Ось така подвійна сто шістдесят дев'ять, дванадцять на двадцять чотири. Дошка для піци сто дев'ятнадцять. Дошка для подачі сиру розсувна з приборами сто шістдесят дев'ять. Пензлик силіконовий сімдесят сім гривень. Чайник-заварник French Press сто тридцять чотири. Форма силіконова для яєчні двадцять дві гривні. Терка пластикова для часнику з тримачем сорок дев'ять. Килимок силіконовий для приготування рулетів дев'яносто дев'ять. Зубочистки сто дев'ятнадцять. Штопор металевий дванадцять. Трубочки пластикові сім п'ятдесят штук. Вінчик для збивання сорок дев'ять на батарейках. Набір кухонного приладдя шістдесят дев'ять, два предмети. Металеві щипці тридцять дев'ять. сімдесят сім набір металевих затискачів для пакетів три штуки упаковка. Ось такі прибори двадцять сім пластикові дві штуки. Розкладний ніж тридцять дев'ять. Виномір двадцять чотири. Усім дякую за огляд, спокійного дня, вдалих покупок.